Місце проведення тренінгу. Тренінг проводиться на базі акціонерного товариства «Запоріжжяобленерго» у цеху ремонту електрично, електрично-технічного устаткування, далі Ц Р У. Метою тренінгу є підвищення рівня знань, практичних навичок працівників Ц Р У щодо безпечного виконання електрозварювальних робіт на постійних робочих місцях відповідно до вимог нормативно-правових актів з охорони праці, пожежної безпеки, виробничої санітарії, що попередньо був узгоджений між учасниками тренінгу в умовах, що імітують дії персоналу на час аварії, де відсутні або зведені до мінімуму шкідливі та небезпечні фактори. Фіксація проведення тренінгу здійснюється з використанням наявних засобів аудіо, фото та відеотехніки за попереднім погодженням з роботодавцем. Метою тренінгу є підвищення рівня знань і практичних навичків, навичок працівників Ц Р У щодо безпечного виконання електрозварювальних робіт на постійних робочих місцях відповідно до вимог нормативно-правових актів з охорони праці, пожежної безпеки, виробничої санітарії, відпрацювати практичні дії у разі виникнення аварійних ситуацій. До робіт з підвищеною небезпекою допускаються працівники, які пройшли періодичний медичний огляд, не молодше вісімнадцяти років, та пройшли навчання та перевірку знань з питань охорони праці. Вогневі роботи на постійних місцях проводяться без оформлення наряду допуску на вогневі роботи. Наявність витяжної вентиляції, наявність металевої шафи або стелажів для інструментів пристроїв, відний щиток електропостачання, електрозварювальний трансформатор присутній, наявність окремого контуру заземлення присутній. Пожежні щити комплектуються двома або більше вуглекислотними вогнегасниками, присутні у нас. Не дозволяється розміщувати постійні місця для проведення вогневих робіт у пожежонебезпечних та вибухопожежонебезпечних приміщеннях. У постійних місцях проведення вогневих робіт мають бути в наявності затверджений керівником енергетичного підприємства перелік дозволених вогневих робіт, інструкція з пожежної безпеки. Під час перевірки у роботі, а також наприкінці робочої зміни зварювальну апаратуру слід вимикати з електромережі. Після закінчення робіт уся апаратура і устаткування мають бути вимкнуті і прибрані. Для запобігання розлітанню іскор кожен пост необхідно огородити постійними переносними огородженнями з негорючих матеріалів. Є. І також
Перед початком зварювальних робіт електрогазозварювальнику потрібно пояснити шкідливі фактори, які впливають на стан здоров'я. Це е, Підвищений рівень пульсації світлового потоку, підвищений рівень ультрафіолетової та інфрачервоної радіації, це е, кромки оздоблювальних матеріалів при зварюванні, ну, вони загострені, е, підвищена температура поверхні металу, е, це все потрібно пам'ятати. А також на працівника впливають е, підвищений рівень е, загазованості е, в робочій зоні повітря і е, підвищена напруга в електричному колі. Керівник робіт перед початком зварювальних робіт повинен, повинен перевірити засоби індивідуального захисту зварювальника, це щиток, костюм зварювальника та рукавиці зварювальника. Після проведення інструктажу з питань охорони праці зварювальнику видається технологічне завдання на зварювання деталей. Це траверса Т Н два, варяться два штиря з нахльост, катет чотири, сплошной шов.
Перед початком виконання робіт працівник перевіряє засоби індивідуального захисту, перевіряє безпосередньо електрозварювальне обладнання візуально на наявність пошкоджень ізоляції, тому подібне. Перевіряє стан вентиляції.
Після завершення проведення зварювальних робіт електрогазозварювальник вимикає електрозварювальну апаратуру і вентиляцію, прибирає робоче місце.
На підприємстві відпрацьована система управління охороною праці, проводяться медичні огляди, інструктажі, навчання в учбовому центрі та на робочому місці, а також весь персонал забезпечений засобами індивідуального захисту. Вважаємо, що проведення тренінгів є корисним та дозволяє отримати нові знання та практичні навики.
Під час виконання тренінгу працівники підприємства показали достатній рівень знань як теоретичних, так і практичних. Дії керівника робіт визнані такими, що відповідають обсягу та послідовності, визначені нормативно-правовими актами, регламентуючими ведення електрозварювальних робіт на постійних робочих місцях.